Вітаю, дорогі глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ми пережили ще одну жахливу ніч, вкотре хочу висловити свої щирі співчуття рідним загиблих після цих всіх обстрілів. Також побажати вкотре одужання, зцілення усім, хто постраждав в Києві і не лише в Києві. І в сьогоднішньому відео хочу подивитись два моменти, про які ви мене просили. Перший момент – це чи буде гідною відповідь наша по території Росії. Я, в принципі, так можу сказати, що так буде. Але подивимося, ще зробимо прогноз. Другий момент – це чи є загроза блекаутів літом двадцять п'ятого року в Україні. Тому що я попередньо таких прогнозів не робив, ви просили все-таки подивитися. І вкотре закликати усіх і нагадати, вірніше, усім, щоб ми ще більше об'єднувались в молитві. Тому що, знаєте, як кажуть, як в тривозі, то до бозі, а як по тривозі, то не треба бозі. Ну, є така приказка. Так от, дорогі мої друзі, зараз, коли нечисть, бачимо, дуже сильно казиться і біснується, тому що хочете вірте, хочете ні, я знаю, що я говорю, вони втрачають свою енергію, свій ресурс, свою силу і таким чином намагаються вкотре нас змусити ненавидіти їх, боятися, панікувати і так далі. Але ми реагуємо швидко, а емоціонуємо нуль. І саме в такий період, як зараз, треба в молитві об'єднуватись ще більше. А коли добре, також треба молитися, щоб закріплювати позитивний ефект. Ви знаєте, коли я згадую, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, скільки нас було в молитвах щовечора, і як швидко вдалося звільнити від тої рашистської мразоти величезні просто території, а потім ті території, які були звільнені, знаєте, дедалі менше людей брали участь вже в молитвах, в енергопрактиках, поринувши знову у свої буденні справи. Так ніби багато кого війна вже не стосується. Але тут маємо зараз велике нагадування.
Велике і страшне нагадування, що війна існує. Так, в будь-який момент ситуація може змінитись, я від своїх слів не відмовляюся, але для того, щоб це відбулося, ще більше усім нам потрібно молитися. Хочете, робіть це індивідуально, хочете, робіть це з практиками, хто вам відгукується і хто працює для того, щоб війна пошвидше завершилась. Хочете, приєднуйтесь до щовечірніх енергопрактик, які я проводжу на своєму YouTube-каналі. Зараз я зробив заклик до об'єднання людей, езотериків, магів, мається на увазі практиків, і відгукнулось багато. І ми також вже починаємо працювати. І цієї ночі ця робота також відбувалася. Тому я впевнений, що навіть сьогодні, завдяки в тому числі і нашій спільній роботі, вдалося уникнути ще гіршого. Так, є певна фатомність. Я казав, якщо має щось трапитися, є моменти, яких не зміниш. Але багато чого можна все-таки хоча б попробувати змінити, підкоригувати. Тим більше попередження були. Були в розкладі на щодень. Раз, вівторок була дуже недобра карта. Вчора карта дня, бо карту дня обирає програма. Я маю таку програму спеціальну. І там в дванадцятій ночі я можу передивлятись карту дня. Вчорашня, ну якби сьогоднішня карта дня, так, аркан смерті. Та й зрештою в прогнозі по регіонах, ви питаєте, де прогноз по регіонах. Прогноз по регіонах є на червень. По Києву також карт хороших було порівну разом із поганими. І я казав, загроза обстрілів, жертв поки залишається. Тому, дорогенькі мої, по-перше, прислухаємось до попереджень. По-друге, великий заклик. Об'єднуємось в молитвах. Зараз це дуже і дуже необхідно. Тому що якби в такій кількості молитва продовжувалась, продовжилася в двадцять другому році і далі, я вважаю, війна вже б давним-давно була завершена. Бо молитва то є велика сила. Ну, але я ж не можу змусити людей молитись, це право вибір кожного особисто. Але саме в таких ситуаціях люди активізовуються. Я кажу, як в тривозі, то до бозі. Давайте ми будемо працювати так, щоб і без тривоги молитися, і закріплювати позитивний результат, і ту реальність, де вже війна відсутня, Перетягувати максимально швидко сюди. Це зараз важливо. Це ще моя одна велика просьба до всіх і такий заклик. Тепер з приводу відповіді нашої за сьогоднішню жахливу ніч по території Росії. Чи буде вона? Відповідь перша. Так, вона буде. І вона буде дійсності там, де потрібно вдарити по військових об'єктах, по їхніх ще якихось аеродромах, а може по їхніх ядерних об'єктах, в тому числі. Недавня ситуація і події Ізраїль-Іран. Так? Що вкотре показує? Іран вже якось, вже Трамп написав, що Іран капітулює, чи капітулював вже. Ну, капітуля... чи капітуляція Ірану. З Росії можна зробити те саме, дуже просто. Якби дехто захотів. І коли мене питаєте, а коли закінчиться війна? Коли... Це не від екстрасенсів залежить, коли закінчиться війна. Що в наших можливостях і силах ми робимо. Але завершення війни ще на цьому плані в тому числі залежить і від прийняття рішень конкретними особами. Але відповідь по Росії буде така, що вони ще більше візьмуться за голову. Чи буде чим бити? Так, вже є. Ще одна відповідь – так, щоб радості в них було чим поменше. І те, що вони назбирали, накопичили, було успішно ліквідовано. Чим більше ліквідовано там, тим, відповідно, менше прилітає сюди. Робота над цим активно триває. Павутини буде ще більше. Сила кожному по заслугах його. Проти сили більшою силою треба боротися. І ще одна відповідь так. Давайте подивимось по іншій колоді. До речі, вчора я теж відео записав. тринадцять-шістнадцять днів, головні попередження. Хто ще не бачив, подивіться, будь ласка. До речі, мені сьогодні вже написали, що там в Індонезії активувався якийсь, там червона зона небезпеки, активувався вулкан. Буквально вчора я про це розказував. Ніч темна в Росію прийде, павутина своє забере. Угу. Відповідь буде.
Але не так, як ці падлюки обстрілюють мирних людей, цивільні доми, цивільні об'єкти, гуртожитки, лікарні, дитячі майданчики. Відповідь буде. Ну, коли, що, як, цього я не буду озвучувати. Відповідь буде. Ви просили спитатися. Як факт. Так. Веде їх до більшого, до великого спустошення. Очікуємо. І тут три карти. Так. Буде. А тепер давайте подивимось по блекаутах. Літо двадцять п'ятого року. Літо двадцять п'ятого року. Питання блекаутів в Україні. Удари по енергоструктурі, енергооб'єктах плануються. Плануються. Тут два, знову ж таки, моменти важливих. Перше, щоб було чим захистити цю інфраструктуру, енергетичну українську. Друге, це аспект, ну, якщо припинення війни, то й обстріли також припиняються. Перша карта взагалі карта ілюзій. Тобто, ну, хай собі помріють. Тому що ті чи інші важливі об'єкти є під відповідним захистом. І цей захист посилюється і буде ще посилюватись. Десь локаційно може відбуватись саме пошкодження чи виведення з ладу тих чи інших там електростанцій, підстанцій і так далі. Ну, щоб карта зараз показала великий, глобальний і тривалий, і тривалий блекаут, так як це було раніше, там протягом тижнів, місяців, ті всі віялові ці відключення і так далі. Ну, зараз карта цього так славно явно не демонструє. Тут визначальним фактором якраз іде період до кінця червня, ну, так як я казав, тринадцять-шістнадцять днів, що вони там ще будуть вирішувати, домовлятись, ще що може мінятись. Ну, ви зрозуміли.
Тому в планах це їхніх є спроби ще атакувати конкретно енергетичну структуру. Будуть. Але дві карти останні, десятка кубків, карта мир – це те, що можна запобігти, уникнути і відповідні об'єкти захистити, щоб як таких великих, страшних, тотальних блекаутів теж уникнути. Хоча, правді скажучи, коли ті блекаути тоді, це минулого року вроді було, вони були літом, в літній період. Знаєте, воно не так відчувається, ну не так гостро відчувається, як, наприклад, зимовий період. Літній період все-таки, знаєте, тепло, день довгий, там, опалювати не потрібно, там, в квартирах, в домах і так далі. День довгий, можна тривалий час і без світла в день обходитися. Багато людей вже і запаслись різними там всякими девайсами, станціями. Тобто так, звичайно, треба бути готовим завжди до різних сценаріїв розвитку. У нас ото в нашому регіоні часто вимикають світло, бо то якийсь ураган пролетів, то якісь ремонтні роботи. Теж може не бути, знаєте, там навіть по чотири, по п'ять годин світла. Ну це ніби планове відключення, там, у зв'язку з ремонтними роботами. Але добре, коли є зарядна станція. Підключив собі інтернет, там холодильник, ще якісь такі моменти. І вже навіть тих кілька годин все рівно собі все працює. Розумієте? Тому, хто має можливість, то завжди десь так в господарстві мають бути такі додаткові девайси, які би в разі чогось ви вже, кажуть, нас не застали зненацька. Тут також карта показує, йде розвідка, до речі, знов місяць гострий в цьому плані, що залишається липень, що можуть ще бути якісь, ну, провокації, удари або руйнації по, ну, сімірка дуже активна, по енергоструктурі. Але й Верховний суд, можливість уникнути, можливість змінити, можливість запобігти. Ну, але, бачите, щось воно таке є, бо вже й другий розклад про це показує. Тут далі карта башні, карта жертв. Їм більше зараз важливо це, от, щоб жертви були людські, щоб побільше викликати ненависті, агресії, таких негативних емоцій, страху, паніки. Ще раз кажу, забирайте ці негативні емоції, тому що вони цим харчуються, стають сильнішими. Я розумію, що вони це провокують, це не так легко зробити. Але я дію по принципу реагуй швидко, емоціонуй нуль. І я стільки їм відправляю світла і енергетичної роботи, і разом, скажімо так, в тому числі в об'єднанні. Бо тільки світло темряву долає, зло перемагає. Розумієте?
І в таких випадках треба про це пам'ятати. Відправляємо це все на суд Верховний абсолютного розуму, світла побільше, відміняємо всі негативні сценарії і перестаємо давати їм те, що вони, власне, провокують. Оці негативні в нас емоції. Ну, хто мене почув, той зрозумів. Не знаю, як іншими словами це доносити. Ну, так як по яких принципах я дію, по таких принципах я й пояснюю, як діяти іншим. І вірити, і молитись зараз дуже-дуже треба багато. В тому числі це є і великий енергетичний такий плюс, потенціал підсилення, підкріплення і для наших воїнів. Допомагати на рівні фізичному, донатити і так далі, це само собою потрібно. Але енергетичний рівень перемоги дає фізичний рівень перемоги. І я ще раз кажу, все рівно ми близькі до якихось важливих змін. Будь-яке зцілення фінальне йде через велике загострення. Але ми витримаємо ці всі випробування, які нам ще, можливо, десь вготовлені. Тому за блекаут ситуація ось така. Загрози є, бути готовим потрібно. До кінця місяця перший етап, і чомусь, що оцей місяць липень тут вийшов якось так по енергії, другий етап. Ну, тут фінальні карти плюс, тут плюс. Те, що можна ще оминути, змінити. Але загрози є. Насправді, загрози є. Компроміси, диявол, шизофренія. Довіряємо вищим силам, карта перемін. Ну і знов карта циклічності, перемін. Що має відбуватися різко, швидко. Сьогодні, знаєте, як одна ситуація, завтра інша. Так воно карти показує. Я ще казав, те, що дуже сильно радісно про якісь будуть говорити новини, може бути як навпаки. Те, що незрозуміло, якесь не дуже радісно, теж може бути навпаки в плюс. Тобто все йде якісь такі дуальності, дзеркальності. Ми, знаєте, каналізуємо через крізь призму підказок нашої душі. Ну, ось те, що хотів сьогодні і проговорити, і продивитися. Всім дякую за увагу. Миру всім нам. Бажаю світла побільше. Відправляю. Чекаємо гідної відповіді по Росії, а вона обов'язково буде. Працюємо енергетично, молимось, боремось, перемагаємо. Почуємось, дорогенькі мої. Всім доброго здоров'я, мирного вечора і до зустрічі в нових ефірах та енергопрактиках.